Ремонтна гідрошпонка ПО 1 використовується для герметизації деформаційного шву між існуючою частиною будівлі і новою. Виготовляється з еластичного ПВХ або ТПЕ, випускається рулонами по 25 метрів і має такі розміри. Висота гідрошпонки 50 мм, ширина 30 мм, ширина анкера 30 мм, товщина гідрошпонки 5 мм. Гідрошпонка ПО 1 з однієї сторони плоска, а з іншої має одне ребро. Давайте розглянемо на схемі, яким чином монтується гідрошпонка ПО 1 і в чому її особливість. Особливість гідрошпонки ПО 1 в тому, що вона кріпиться до вже існуючої частини конструкції. Перший етап монтажу гідрошпонки – це фіксація її плоскої частини до вже існуючої конструкції. Для цього необхідно із смужки з оцинковки або нержавіючої сталі і дюбелю присверлити гідрошпонку до бетону. Для додаткової герметизації необхідно використовувати клей-герметик «Інноеласт». Далі, в місці, передбаченому для деформаційного шву, необхідно встановити лист пінополістиролу. І гідрошпонка ПО 1 одягається на нього. Третім етапом буде кріплення гідрошпонки до арматурного каркасу підливаючої частини. Для цього необхідно прив'язати гідрошпонку в'язальним дротом до арматурного каркасу з кроком 200 мм. На цьому монтаж гідрошпонки завершено. Гідрошпонка ПО 1 – це надійне рішення для герметизації шву, навіть в тому випадку, коли ви забули спочатку закласти необхідний вид гідрошпонки. Дізнатись всі деталі і нюанси про монтаж чи підбір гідрошпонки ви завжди можете у нас. Для цього достатньо подзвонити за номером телефону або залишити заявку у нас на сайті. Пам'ятайте, з гідрошпонками Protex шви завжди будуть герметичні.